Сьогодні фактично з ночі так до 5:30 ранку атакував знову ж таки дронами камікадзе. 8 цих шахід-136 знищено на півдні країни, це в Одеській та Миколаївській області, силами повітряного командування «Південь». Доволі таки успішна бойова робота була проведена, а вже починаючи з 7 ранку знову країна вся в повітряній тривозі. Зрозуміло, що працюють. Якщо така карта червона вся, то зрозуміло, що працюють стратегічна авіація окупантів, так, це яка в району Астрахані, з Каспійського моря та з інших регіонів країни-агресора працює по Україні крилатими ракетами Х-101 або ж Х-555. Ну, нагадаю, що дальність цих ракет застосування може досягати 5,5 тисяч кілометрів. Це, ну, звичайно, велика відстань, яка перекриває Україну і аж до кінця Європи фактично достатньо дальності цих ракет, щоб летіти. Власне, тому і повітряна тривога, ракети летять не так швидко, як інші типи, це 900 кілометрів, 800 кілометрів на годину. Саме тому тривога триває так довго, і будь-в який час ракети можуть змінити свій напрямок, змінити свій курс і полетіти, скажімо, не там на північні області, а на південні області або ж на захід. Тому, от, власне, така тривога.